Зараз пару днів буде падати дощик, можливо, гриби знову підуть. Як підуть гриби, то буде класно, знову відео багато гарного назнімаю. Вони як ростуть, то тако вздовж дороги їдеш і дивишся, їх повно. Тільки побачив їх вздовж дороги, все, значить, гриби пішли, можна йти збирати. Погляньте, який казковий ліс. Такий темний, спокійний. Дуже класно. Ви знаєте, можна навіть з вами прогулятися по ньому. Дуже такий атмосферний ліс. Гриби різні тут ростуть, дивіться, якісь білі гриби такі цікаві. Один, ще один. Це такий класний ліс. Тут така тишина в ньому. Взагалі. Красота. Просто щось надзвичайне. Ось такі грибочки. Ну, дуже, дуже цікавий лісок. Багато різних грибів. Всяких. Красота. Якби по ньому ходив цілий день. Мухоморчики. Ось такі мухоморчики. Да, загадковий ліс.
І тут видно, що тут колись була вирубка, і його засадили. І от він виріс, його прочистили, прорідили, щоб нічого не росло. І бачите, тут нічого не росте. Тільки оті дерева і все. Красота. Красота. Ну добре, буду їхати далі. Надіюсь, вам сподобалось, пишіть в коментарях, як вам ліс. Приїжджаю я на свою поляну, а тут стоїть 4 машини таких шведів. Норвежці і шведи, коротше, з собаками. Що вони тут приїхали? Не розумію. Що робити далі? Я не став вже біля них зупинятися, бо я так розумію, що це мисливці були. Там 4 машини, всі були в такій формі військовій, з собаками. Я думаю, це приїхали мисливці, може вони там полюють, будуть стріляти, я буду там ягоди збирати. Я переїхав далі, їду тут зараз поруч на інше місце. Позбираю, туди поїдемо другим разом. Коротше, я переїхав з друге місце, а вони приїхали сюди теж. Вийшли жінка з чоловіком з такими снайперками, капець. І що, і вони пішли полювати, на полювання, дійсно, чоловік, жінка з такими потужними <laughs> автоматами. А я зараз хочу туди йти збирати брусницю. І що? Що вони ще мене не вполювали. Да. Коротше, я поспілкувався з тою жіночкою приємною. Вони шукають медведя. У них 4 машини, їх тут цілий загін мисливців, і вони шукають медведя. Вони мають такі в телефоні навігатори, де відслідковують тварин. Ну, от, і собака, коротше, вони хочуть виловити медведя. І показує їм на навігаторі, типу на тому телефоні показує, де є ведмідь. Тільки, ну, де є тварина, тільки вони не знають, чи це ведмідь, чи це лисиця. Вони мені показали, де вони є. Ну, звідси далеко, десь в тій стороні, аж за горою. Там є воно. І вони ходять, типа, Шукають його, заганяють. Не хочуть його зловити. Тому що ведмідь наблизився дуже близько до села. А вони не дають, типу, ну не можна, вони відганяють медведя або ловлять їх. Коротше, відлякують. У них тут стоять камери, навіть по лісах стоять, там так вона пояснила, що стоять камери спеціальні, типу штуки, які відлякують медведя і фіксують. Якщо медвідь наближається близько до села, то тоді вони приймають міри. От, я сказав, що я буду тут збирати ягоду, чи не буде проблем. Він каже, ні, ні, можете збирати. Каже, тільки далеко туди не заходьте. <laughs> Ось таке. Знову дощик падає. Так, вроді би брусничка вроді би є. Вроді би тут є брусничка нормально. Я щось сьогодні пізно починаю працювати. Але такий дощ, то дуже працювати не попрацюєш такий дощ. Пару годин і будеш мокрий. Яка тут гарна брусничка, нічого собі. Як вона тут кинулася. Це яка гарна. Правда, буде вона тут трохи з чорницею. Гляньте, гляньте, що робиться. Це які грона. Гарні. Угу. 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 Є всюди, але вона так росте, що збирати її не дуже легко. І ще й зеленої багато. Дуже багато зеленої.
Бачите, які грона? Але зеленої багато, йолки-палки. Йдемо сюди, вглиб, може тут не буде така зелена. Тут в соснах вона стигла, але така рідка, не дуже. Це старенький зруб. А от там на початку це молоденький ще був, і там кинулася свіжа молода брусниця і почала вона й гарно родила. Тут таке собі. Щось рідко, рідко дуже. Від тих ялинок я вже мокрий весь. Ну, тут вже ялинки повиростали, заріс трохи зруб. Він був чистіший. Вже заріс за ті роки. Дуже багато цього дерева всякого кинулося, липа чи що це. Його мають почистити скоро. Скоро тут зайдуть, пропиляють все, порозкидають гіляки.